РОС – це він, Росошанський Віктор Андрійович. Так його називають між собою колеги, друзі і вороги. Він льотчик-випробувач першого класу, який вміє літати на майже 50 типах літальних апаратів. За свою випробувальну роботу РОС відзначений орденами за службу батьківщині, Червоної зірки, бойового червоного прапору та багатьма іншими державними нагородами. Але крім офіційних відзнак на рахунку Віктора Росошанського ще більше нагород, так би мовити, народних, причому найвищого гатунку. Більшість з них він заслужив після того, як повів у небо пілотажну групу «Українські соколи».
Бочка и раз!
У ті роки, коли РОС командував «Соколами», українці згадали таке приємне, але добряче підзабуте почуття гордості за власну державу. Іноземці визнавали військову авіацію України як рівну серед кращих.
So here's the leader, Colonel Viktor Rossoshansky, the chief of the Flying Test Center, getting airborne and going straight into a roll after takeoff.
Після звільнення з армії Віктор Росошанський пересів за штурвал важких транспортних літаків. Спочатку на Ілах під прапором Організації Об'єднаних Націй возив гуманітарку в гарячі точки Африки. Згодом на антонівських «Русланах» почав літати навколо всієї земної кулі. Його друзі жартують: РОС – полковник золотого запасу України. Але, як відомо, в кожному жарті є лише частка жарту. Восени 2010 року у гостей і учасників чергового авіасалону «Авіасвіт-21» справжню хвилю емоцій викликала поява в небі над базовим аеродромом фірми Антонова в Гостомелі четвірки легендарних Ан-2. Та як могло бути інакше, якщо у кожного, хто жив у Радянському Союзі, напевно, є якісь свої особисті спогади про кукурузник. У пілота гігантського Руслана Віктора Росошанського з цієї маленької Аннушки почалася мрія про небо. Її він вперше побачив на початку 60-х років минулого століття, тоді ще учнем початкової школи в містечку Жирновськ Волгоградської області.
Я ездил на велосипеде километров за 10, там был маленький типа аэропорт, садились Ан-вторые, я их тайно так фотографировал, у меня был фотоаппарат, смена 8 там или 6, я уж не помню. Потому что я что-то боялся, это видно секретно, что делал что-то нехорошее.
У 1964 році Віктор Росошанський разом з батьками повернувся в Україну. В Запоріжжі закінчив середню школу і пішов працювати на арматурний завод слюсарем-модельником, тому що хотів стати виключно льотчиком-винищувачем.
Поехал поступать в летное училище.
И по своему, как говорят, максимализму детскому отказался поступать, потому что училище я писал в Харьковское, а меня направили в Ейское. Я, значит, приехал туда, значит, узнал, что там готовят истребители-бомбардировщиков. Меня это не устроило, я написал рапорт и уехал домой. Работал на заводе, летал в аэроклубе Запорожском, он назывался в то время Запорожский учебно-авиационный центр. Потому что это уже была подготовка серьезная, ну не просто как аэроклуб, спортсмены. Вроде на самолетах написано ДОСААФ, но летали мы уже тогда сразу начинали на реактивных Л-29. Следующий центр это в Куйбышевской области, Кинель-Черкассы, МиГ-17. Младший лейтенант, учебный полк, и через год экстерном сдал экзамены. Залетное училище, волей судьбы Ейское, <laughs> и волей судьбы стал истребителем-бомбардировщиком. Вот о чем не жалею.
І, напевно, тією ж волею долі під час служби в учбовому полку в Кіровабаді зустрів свою половинку Людмилу, про що теж до сьогодні не жалкує.
День рождения у меня 23 февраля. <laughs> Попала я день рождения 23 февраля. Друзья пришли, сидели. Ну, говори давай. Я говорю, вы знаете, мне как в жизни повезло. Говорю, я вот желаю, чтобы всем так повезло, женщинам, подругам, как мне. <laughs> Чтоб дочке так повезло, с таким мужем. Они же все обалдели. <laughs>
Крім усього іншого, це везіння Людмили Россошанської означало ще й всі ті радощі, які дарує доля дружини офіцера, постійні переїзди від гарнізону до гарнізону, з Ленінградської області до Забайкалля, завмирання серця, коли на аеродромі раптом стихали всі звуки і ще багато інших речей, які не додавали ні здоров'я, ні років життя.
Первый мой округ, как, ну, лейтенант. Я попал в город Пушкин под Ленинградом. Затем гарнизон с Муравьева, это рядом недалеко от Чудского озера. Это уже новая техника, я переучился к тому времени, освоил самолет МиГ-27, по тому времени новейший, наш полк первый перевооружился на них. Новейший истребитель-бомбардировщик с очень мощным комплексом.
А ще після освоєння нової техніки Віктор Россошанський став носієм атомної бомби. Ця довіра партії і уряду не дозволила молодому офіцеру піти у відпустку, коли дружина потрапила до пологового будинку в іншому місті, але певним чином допомогла здійснитись мрії – вступити до радянського Топгану, тобто в центр підготовки військових льотчиків-випробувачів в Ахтубинську.
Я, в общем-то, могу сказать со всей ответственностью, у меня в жизни не было труднее экзаменов. Самое трудное – это поступление в Центр подготовки испытателей и сдача на первый класс испытателя.
Це трапилося у 1988 році. Полковники Россошанський і Васенков виконували тренувальний політ на штопор у учбово-бойовому винищувачі МіГ-21. Перші два штопори закінчилися нормально, а під час виконання третього перевернутого у літака зупинився двигун. Усі спроби запустити його виявилися марними.
Уникальность всего этого дела была в расстоянии. Вывели мы, закончили где-то тысяч 7, а было больше 50 километров до аэродрома. И вот мы 50 километров шлепали, значит, ну, вы установили скорость наивыгоднейшую. Был вариант, в общем-то, в Феодосийский залив и катапультироваться, потому что если высоты не хватит, в районе Кировска очень много виноградников, и я, в общем-то, не завидую <laughs> летчику, который будет приземляться на виноградник. <laughs> Вот. И в какой-то мере нам, конечно, степень везения же должна быть. Вывелись на аэродром, вот это однозначно. Иначе не хватило высоты, то есть 100%. И мы прошли по нижнему обрезу возможностей этой посадки. Сели мы точно у Т, что удивительно. Чуть-чуть вот так вот стесали фальшкиль. Вот. Катимся. Я говорю командиру, вообще ничего получилось все. Ничего, ничего, говорит, сейчас пролетит комиссия, знаешь, сколько надают? <laughs>
Ця посадка закінчилася для Віктора Россошанського орденом бойового червоного прапора, а могла б, як жартують льотчики, повним ротом землі або солоної морської води.
Сложность заключается в чем? Значит, тут два параметра вообще общих. Первое – не паниковать. Это всегда заслуга, что не запаниковал человек, если он садится. И второе, очень точное... Посадить самолет не проблема. Точно рассчитать, чтобы он оказался, коснулся земли в нужной точке. Двигатель-то не работает, не подтянешь. Я точно не помню, что у них качество там. Ну, 7. Это значит, с высоты 1 километра спланируешь 7 километров вдаль. На тяжелых машинах это доходит до 9, до 12 качества. То есть это он камнем падает к земле.
Випробувальні польоти часто порівнюють з ходінням по лезу ножа. Якщо це так, тоді з чим порівняти випробування нового винищувача, домівкою для якого мав стати корабель? Коли під час зльотів і посадок під колесами 25-тонної машини не звична земля, а стометрівка палуби авіаносця, який при цьому не стоїть на місці, а постійно рухається. І не лише вперед, а й вверх, вниз, вправо, вліво. Віктор Россошанський – один з перших військових льотчиків-випробувачів, які вчили сідати на палубу першого і єдиного радянського авіаносця «Адмірал Кузнєцов» і злітати з неї винищувачі Су-27К, нині Су-33. На рахунку Росса більше 20 зачепів на аерофінішорі корабля.
И вот трос, за который цепляется самолет гаком, вот скорость 240, через 2 секунды 0. Представляете, какое ускорение продольное? Что когда цепляешься, так вот летишь на эту приборную доску и думаешь, ну сегодня я точно, наверное, ее поцелую. <laughs> Ну, тут прицел.
Летчик, заходящий на палубу авианосца, потом, когда мы уже стали работать, он работает на пределе физических возможностей. Я говорю, подожди, это же день, простые условия. А что так, говорит, ночью, если это все делать?
Ну, это испытатель с большой буквы, мы давно с ним знакомы, как раз вот с тех времен, когда начинали заниматься морской тематикой. В определенный кусок жизни связан с тем, что, значит, проработали мы вместе. И я его очень уважаю как человека, как профессионала.
Крайній раз, як кажуть льотчики, на палубу авіаносця Віктор Россошанський сів незадовго перед розвалом Радянського Союзу. Через короткий проміжок часу корабель став російським, а льотчики, які на нього сідали і з нього злітали, громадянами різних країн. Перед Росом постав вибір – переїхати в Росію і продовжити займатися справою цікавішою за найсміливіші сни, чи залишитися в Україні і розпочинати все спочатку.
После развала Союза я особо не мучился в своих переживаниях, вот, или в выборе, куда. Я остался здесь. Сразу же в 92 году у нас была программа, мы готовили летчиков для выступления на авиашоу в Америке. Это у нас в то время начальником летной службы был герой Советского Союза, заслуженный летчик-испытатель, полковник Кандауров Владимир Николаевич. Вот он и я, значит, мы готовили летчиков. Первую команду он возглавил, и они улетели в мае месяце. Я готовил вторую команду. Планировалось даже третью и четвертую еще, но я вторую подготовил. Но из второй команды только я в августе слетал туда.
Польоти пари винищувачів Міг-29 в більше як 40 містах Сполучених Штатів Америки та Канади стали своєрідною військово-авіаційною прелюдією до першого офіційного візиту президента України Леоніда Кравчука на північноамериканський континент. І виявилася вона напрочуд вдалою. Два літаки з українською символікою на бортах наробили галасу в Америці і Канаді більше, ніж будь-яка політика.
On the left-hand side. Oh, yeah!
Там же в Америці почала визрівати ідея українських соколів.
В Америке в самой две пилотажные группы на боевых самолетах. Это «Голубые ангелы», Blue Angels на самолете F-18, это военно-морского флота, палубники. И вторая группа у них на F-16, Thunderbirds. Грозовые птицы, как-то так переводится примерно.
И идея эта появилась, она начала витать, потому что в каждом государстве группа есть. Там, где есть авиация, есть пилотажные группы. Большие они, маленькие, сложные программы, но они есть. Ну и вот эта идея, она витала, витала, пытались ее как-то и так предлагали командованию, и так.
Зрештою, восени 1995 року командування військово-повітряними силами таки прийняло рішення про створення пілотажної групи «Українські соколи» на базі Державного авіаційного науково-випробувального центру Збройних сил України. Командиром групи призначили полковника Віктора Россошанського. Відтоді саме він водив групу від першого до останнього польоту «Соколів» у жовтні 2001 року. Але водити групу – це не означало лише пілотувати перший в строю винищувач. Це вимагало від Росса викластись на повну і як командиру, і як психологу, і навіть як менеджеру з продюсером разом взятими. Якою буде програма польотів? Хто пофарбує літаки? Де дістати пальне і спецодяг для льотчиків? Це далеко не повний перелік питань, які щоденно доводилось вирішувати ведучому українських «Соколів». Зусилля виявились немарними. Американські Blue Angels і Thunderbirds, російські «Стрижі» і русські «Вітязі» отримали гідного конкурента українських «Соколів». Тобто в світі з'явилась ще одна п'ята пілотажна група, яка виступала на важких бойових літаках.
Англии. Попытались взаимодействовать с фирмой «Союз Виктан». От них полное согласие, в общем-то, без вопросов. В конце мая мы должны были летать над Киевом, в районе Киева, над аэродромом «Чайка». Значит, выделялось, приобреталось в любых вариантах. Выделялись деньги с их стороны, значит, оказывается, по закону нельзя. Вот мы военные, и нам нельзя давать деньги. Хорошо, мы согласны покупать топливо, опять нельзя. И все это уперлось в нашу вот эту бюрократию махровую. И, в общем-то, удивительно даже предлагалось больше 80 тонн керосина, бензин, соляра на обеспечение спецмашин, оплата командировочных, гостиницы. И при всем при этом мы вынуждены были отказаться. В общем-то, ситуация настолько смешная, что просто больно об этом говорить. Больно.
Абсурд, при якому командир українських «Соколів» мав займатися не лише підготовкою льотчиків, а й діставати пальне для тренувальних польотів групи, закінчився логічно. В березні 2002 року Росс зняв офіцерські погони і став пілотом української авіатранспортної компанії, а українські «Соколи» відтоді і до сьогодні жодного разу не піднімалися в небо.
Хоча польоти на Іл-76 у льотчика-випробувача Віктора Россошанського не викликали жодних складнощів, цей літак він освоїв ще під час служби в армії, але вчитися йому довелося таки багатьом речам. Для початку англійську мову з нуля в свої 52 роки, потім документи, які регламентують польоти цивільної авіації, а головне – по-новому вибудовувати свої стосунки з іншими членами екіпажу, які досі не мали жодних стосунків з армією. Втім, всі ці зусилля виявилися немарними і неабияк знадобилися Росу, коли він перейшов на фірму Антонова і почав літати на ще важчих транспортних Ан-124. Але й там, літаючи з однієї точки земної кулі в іншу, льотчик-випробувач залишався льотчиком-випробувачем.
Летчик управляет. На тяжелых самолетах, я говорю, это и Ил, это и Ан-124, Ил-76. Летчик управляет автопилотом, но не самолетом. Он как бы разорван, он крутит колесики какие-то там влево, вправо, вниз, вверх. Вот. А на истребителях, ну, там же тоже есть система автоматического управления и так далее. Я все равно управлял самолетом. Я нажимал или гашетку совместного управления, я менял режим, я был в контуре управления самолетом. Я все равно управлял самолетом, все это вводил какой-то новый режим, отпускал, или там была ломающаяся ручка, допустим, как на фирме Микояна. Это совершенно разный подход. И вот на транспортных самолетах он забирает больше сил. Тут нужно научиться управлять автопилотом, а не самолетом.
За роки своєї льотної кар'єри Віктору Россошанському вдалося політати практично на всьому, що на той час літало. Побувати практично на всіх континентах земної кулі, досягнути практично всього того, про що не міг навіть і мріяти той хлопчик з Жирновська, який таємно фотографував кукурузники Ан-2. З іншого боку, Росу не раз в житті доводилося ховати друзів-льотчиків, самому ходити по межі між життям і смертю, брати на себе відповідальність за помилки інших і робити ще багато інших речей, які завчасно додавали сивини на скронях. Але незважаючи на все це, на запитання, що змінив би у власному житті, з'явись така можливість, відповідає так.
Я думаю, что ничего я не менял.
Я 101-й. Борт порядок.